Слава Україні! Триває 254-та доба, як українська нація протистоїть російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Водночас веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Протягом доби російські окупанти завдали 3 ракетних та 5 авіаційних ударів. Здійснили 2 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Від цих злочинних дій постраждали населені пункти Львівської, Харківської, Дніпропетровської та Запорізької областей. Зберігається загроза завдання нових ударів та задіяння ударних БПЛА. Такі дії можливі і з території Республіки Білорусь. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з мінометів в районі Тимоновичів Чернігівської області. На Слобожанському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Амбарне, Бологівка, Стельмахівка, Вовчанські хутори, Глибоке, Дворічна, Зелене, Гатище та Чугунівка. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів. У районах населених пунктів Новоєгорівка, Сіверськ, Верхньокам'янське, Ведмеже та Білогорівка. На Бахмутському напрямку з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах Білогорівки, Бахмута, Андріївки, Кліщіївки та Іванграда. На Авдіївському напрямку з танків та всього спектру артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Мар'їнка, Новомихайлівка та Парасковіївка. На Новопавлівському напрямку з різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Водяне, Вугледар, Павлівка, Времівка та Велика Новосілка. На Запорізькому напрямку з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах Полтавки, Гуляйполя, Залізничного, Гуляйпільського, Дорожнянки, Новоандріївки та Ольгівського. На Південно-Бузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів, що межують з лінією зіткнення. Безпосередньо від вогню російської реактивної та ствольної артилерії вчергове постраждали населені пункти Трифонівка Херсонської області та Нікополь. Окупанти продовжують помирати в Україні. Підтверджено інформацію щодо втрат противника внаслідок вогневого ураження по адміністративній будівлі у Голій Пристані Херсонської області. За наявною інформацією, 18 російських загарбників знищено та 2 поранено.
Також 2 листопада поточного року в районі міста Енергодар Запорізької області знищено зенітний ракетний комплекс С-300 та вантажівку з боєприпасами, а близько 20 військовослужбовців противника отримали поранення різного ступеня тяжкості. 3 листопада у місті Мелітополь було завдано вогневого ураження по пункту управління противника, розміщеному в будівлі промислової зони. Як результат, близько 50 загарбників поранено та знищено до 10 одиниць військової техніки. Окрім того, пошкоджено близько 80 одиниць військової техніки різного типу, які ворог розміщував в ангарах. За наявною інформацією, в населеному пункті Кам'янка Запорізької області противник перемістив особовий склад своїх підрозділів, згорнув блокпости та комендатуру. Відзначається низький рівень морально-психологічного стану особового складу ворожих підрозділів, що знаходяться у Запорізькій області. Це наслідки незадовільних умов утримання, поганого екіпірування, постійної затримки та неповних виплат грошового забезпечення, а також зневажливого ставлення військового керівництва до підлеглих. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала по ворогу 4 удари. Під ураження потрапили 2 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 2 позиції засобів протиповітряної оборони противника. Українські підрозділи протиповітряної оборони збили 2 БПЛА «Шахед-136». Воїни ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили пункт управління ворога, 5 районів зосередження живої сили озброєння військової техніки та низку інших важливих військових об'єктів противника. Підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!